Доброго дня, шановне богоугодне панство. Звати мене Василь або отець Василь. Я тут, щоб розповісти вам о Боге, Господі нашем, і о святості, що живе в наших душах, в наших грішних земних душах. Слухай ти, пресвятий отець, що тобі збрило тут голову начати? Це він, щоб ви розуміли, сидить тут, значить, репетирує, репетирує собі, і Бог з ним. І знову ти, ну, як сказати, святе місце пусто не буває. Ага, ну як, а як же? Ти, батьку, не заговарюйся, ти краще скажи, що у нас буде на вечерю, тому що я вже, я так сказати, зголоднів. Ну, так сказати, і чорта треба годувати. <laughs> Файно, файно, файно тут у тебе. Люблю тут погостити, знаєш, так відпочити. А, ну файно у тебе. Хорошо. Що ти тут робиш, скажи мені? Заради чого ти тут? А ти, бачу собі, надумав, ніби ти пресвятое благородие, так сказать. Сама святість. Ну, ви вірите в це чи ні? <laughs> А, Боже, Боже ж ти мій. Ти ж, напевно, думаєш, що ти от-от станеш святим, на небо улетиш к Петру, чи хто там на небі, я вже давно не пам'ятаю, знаєш, патчі там, давно там не навідувався, хоча буває, визивають, буває. Але так-то я тут місний. То ти все знаєш. Живемо тут вже, о, скільки ми з тобою живемо. Смішний, їй Богу. Ось таким живу я, значить. Ти розумієш, що ти тут живеш і тільки мою святу душу іскушаєш своєю. О, пресвятий ти мій пресвятий. Ай, мой хвостик! А! Ну, то ж треба вміти жити. Треба вміти жити і з бісом, і з янголом, і з пресвятим отцом. Ну, то й що ж. Ах. Ти б краще подумав, як жити будеш. Ходиш, на гріх спокушаєш. З самого пекла ти виліз. Свят, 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 свят. Плівати не буду. Больно ти вже цього недостоїн.
О, я бачу, тебе так заносить вже на тоє небо, а ти не спіши, не спіши. Мало ли що, може, ще і в пекло попадеш до мене, будемо разом там жити, тут живемо разом, там будемо жити разом. От так ми зараз, така, знаєш, компанійками ми з тобою, колеги, можна так сказати, навіть своєобразна парочка. От на тебе немає святої води, немає. Один гріх тільки з тобою, як я вже сказав, святе місце пусто не буває. Але що поробиш?